Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 21:25 на телеканалі Аверс. Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Протягом 3 місяців Народний контроль і мешканці вулиці Лесі Українки добивалися знесення аварійної, небезпечної напівзруйнованої будівлі. І ось результат. Процес знесення йде повним ходом. З одного боку одна з центральних вулиць Луцька, а з іншого – старий напівзруйнований будинок, який щороку все більше хилився на сусідній. В таких суворих реаліях протягом багатьох років жили місцеві мешканці.
Ось сюди страшно дітей пускати в двір, тому що завалений з вікна оті завалля, і ті діти заглядають туди, а там збирається хто тільки може.
Тут собі бомжи зробили готель в кавичках, і вони собі тут ночують. Я вечором теж йду, йду і заглядаю, чи тут є хто, чи тут нема нікого, щоб ніхто по голові не дав.
Тоді у житлово-комунальному департаменті народному контролю пообіцяли, аварійну розвалюху знесуть. І ось нарешті комунальники взялися до справи. Місцеві мешканці спостерігають за процесом та не приховують задоволення, що справа врешті зрушилась з місця. Тепер у їх дворі буде спокійніше.
Це дуже добре. До цього ми і дуже довго стремилися. А це була проблема дійсно, проблема з проблем, тому що тут живе багато дітей.
Тепер же проблема вирішилася. То залишається тільки подякувати народному контролю, площадку якусь, можливо, якісь лавочки поставимо, можливо, травичкою засіємо.
Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 21:25 на телеканалі Аверс.